Іду я в новий trip. Іду до свого трачка з мільйонним пробігом. Ось він, ось він. Мій трачок. Новий trip на Монреаль. Перший закінчив, це буде другий. Зараз у мене стажування же ж. Їздимо в парі. Мій напарник їде спереді на, на траку, а я їду ззаді. Так що ще два тріпи і цей. Ще два тріпи. І тоді я вже буду їздити сам. Так що такі справи. Відправляємося. Їду за шасі, потім е- їду, чіпляю контейнер і вирушаємо разом з ним на Монреаль. Так, ну що, друга поїздка в мене вже. Їду на Монреаль знову з контейнером. Контейнер важкий. Їдемо в порт. Контейнер важкий. Погода важка.
After one kilometer, keep left.
Трохи погода стала краще. Вон указатель Одеса. Відпочиваємо на паркінгу. <laughs> П'ємо чайок. Вон Ігорьок, мій напарник, його. Його трак. Паркінг тут такий. Там далі заправка. Це ми по дорозі на Монреаль. Їхати нам десь ще дві години. Скидаємо там контейнери наші. Забираємо інші і їдемо назад на Торонто.
Так, заїхали в Квебек уже. Під'їжджаємо до Монреаля. Ці пробки, блін, це якась жопа. Дуже все жорстко тянеться, бля. Так, добрий ранок. Виїжджаю, виїжджаю. Ніч була спокійною. Все окей, їдемо на Торонто. Це мій другий trip. Значить, все окей. Їдемо. На заправочки. Йде заправочка. О, контейнер внизу такий. І їдемо на Торонто. Їдем, їдем. Так, ну що, знов я тут скидаю черговий контейнер. Це мій другий trip. Їду скидати. Потихеньку, потихеньку вчуся. <laughs> Як і що робити. Вон мій контейнер в зеркалі. Це зараз буду скидати.